Такий важкий психологічний момент, бо ми знаємо, як це працює. І коли ти опиняєшся в ситуації, в якій ти сто разів був, але з іншої сторони, зі сторони монітора. І тут ти опиняєшся в ситуації, коли ти бачиш Мавік, який тебе веде десь отак, от ти ніде не сховаєшся, не буде тобі схованки, тебе всюди Мавік побачить. І прилітає еф пі вішка, яка коригується цим Мавіком і шукає, де на тебе краще знайти. І ти розумієш, що наступні пару хвилин <laughs> у тебе будуть найнезабутнішими і най...
Дуже насиченими.
<laughs> Да, да, да.
Да?
Вони будуть дуже насиченими, і від них буде багато чого залежати. І інколи буває така, такий внутрішній стан от в тебе, що аж просто от, нудити починає від цього стану. І для цього, щоб якось совладати з цим, от у мене в перші рази такий викид адреналіну було, який зіграв проти мене, що у мене просто в очах червоніти, не червоніти, чорніти почало. От все, я сідаю, в мене збивається дихання, все, у мене потемніло в очах, я не можу прицілитись, я не можу її візуально знайти, побачити, щоб запобігти там прямому попаданню. І оце проти мене спрацювало.